Клайв Стейплс Льюїс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ третій. Король вирушає у плавання. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Якою ж замазурою видавався Бяклі та й Джил, якщо б подивилася на себе збоку, на тлі того, що відбувалося навкруги. Утім, якщо розповідати, як і чому вони тут опинилися, то розповідати треба спочатку. У просвіті між вершинами двох далеких гір, що їх Джил помітила, наближаючись до землі, сідало сонце, кидаючи останні промені на широку надрічкову луку. А поза нею височив замок із багатьма вежами, шпилі та флюгери на якому аж очі на сонці сліпили. Більш сліпучого краєвиду Джил за своє життя ще не бачила. А на річці, погойдуючись на хвилях, біля біломармурової пристані був пришвартований корабель. Великий корабель у золоті та пурпурі, з високим носом та високим ютом, із вимпелом на грот щоглі, гірляндою маленьких прапорців уздовж палуби та довгим рядом щитів, що виблискували сріблом уздовж усього фальшборту. Однією ногою на сходнях, перекинених на палубу, стояв сивий, сивий старий чоловік. З-під порфірної мантії виглядала срібляста кольчуга. Чоло його охоплював золотий обруч. Майже до пояса спадала сива, мов руно, борода.
Старий тримався рівно, однією рукою спираючись на плече пишно вбраного вельможі, значно молодшого та більш ставного за нього. Та як не намагався той старий триматися, якщо придивитися, одразу ж було видко, що насправді він був таким немічним та недужим, що, здавалося, легкий подих вітерця здмухне його з пристані, наче осіннє листячко. А в очах у нього стояли сльози. Король повернувся обличчям до проводу, мабуть, хотів був звернутися до них із прощальним словом. Та тієї ж миті коло нього з'явилось таке собі крісло на колесах, яке тягнув за собою гладенький віслючок, на зріст не вищий за мисливського собаку. І з таким полюють на диких качок. А в тому кріслі гніздився маленький гладенький чолов'яга у вбранні, що пишністю не поступалося королівському. Сидячи посеред купи подушечок, він через свій маленький зріст та неабияку опасистість нагадував тюк поміж хутра, шовку та оксамиту. То був гном. На вигляд він був того ж віку, що й король, проте зберіг юнацьку жвавість, безпосередність і допитливий погляд. Капелюха він не вдягав, хоч і був голомозим. Тому на сонці його непокрита блискуча голова скидалася на більярдну кулю. Хіба що для велетенського більярду. А ще далі півколом юрмилися ті, кого Джил одразу ж подумки прозвала придворними. І було чому. Від їхніх строкатих одеж та обладунків в очах рябіло так, ніби ви дивитесь на квітучу клумбу. Можна було зрозуміти, чому Джил аж рота роззявила. Проте рота вона роззявила не від захвату барвистим вбранням, а з великого подиву на тих, хто був вдягнений у те вбрання.
Їх навіть людьми не можна було назвати. Власне, людей у тому натовпі, якщо й було, то хіба що одна персона із шести. А от інших справді важко було визнати людьми в людському розумінні цього слова. То були істоти, яких у нашому світі взагалі не зустрінеш. А були там фавни, сатири, кентаври. Їх Джил спромоглася впізнати, бо колись бачила на малюнках. А також гноми. Крім того, вона впізнала і деяких звірят – ведмедів, борсуків, кротів, леопардів, мишей, а також декого з птацтва. Але всі звірята, навіть знайомі з книжок чи бачені в зоопарку, дуже відрізнялися від своїх родичів, яких можна було зустріти в Англії. Деякі, що одразу впадали у очі, відрізнялися від своїх англійських родичів щонайменше зростом. Узяти хоча б мишей. На зріст вони були з англійського собацюру, а от стояли, тільки уявіть собі, на задніх лапках. Та найдивовижнішим було інше. На всіх без винятку мордах, чи краще вже сказати обличчях, було наче написано, що ці тварини вміють мислити та розмовляти не гірше за нас із вами. Оце так так, подумки охнула Джил. Чого тільки у світі не буває. Та одразу ж додала. Але кортіло б мені знати завчасно, вони добрі чи злі? Бо серед натовпу вона раптом помітила двох чи трьох велетнів і якихось невідомих тварин. І тільки тепер вона згадала про Асланове доручення. За останні півгодини вона ані хвильки не думала про те, як його виконати. Бяклі! Вона смикнула Юстаса за руку. Бяклі, нумо пригадуй, чи є в тому натовпі твої знайомі? А, це знову ти. Не дуже приязно буркнув Юстас. Для чого, погодьтесь, він мав деякі підстави. Ну й чого тобі? Не бачиш, я хочу послухати.
От тільки не будь таким йолопом, не можна гаяти ані хвилини, прошепотіла вона йому просто у вухо. Тож впізнаєш ти хоч кого-небудь з твоїх давніх приятелів? Ти мусиш переговорити з ним негайно. Що ти верзеш? Так мені велів Аслан, той самий лев, про якого ти... Перебиваючи сама себе, у відчаї затараторила Джил. Я бачила його на власні очі. Ти бачила його? І що ж він наказав? А він сказав, що найперша людина, яка зустрінеться тобі в Нарнії, то і буде твій добрий старий приятель. І ти повинен підійти та заговорити з ним негайно. Але ж я нікого тут не знаю. Я й досі не певен, що ми саме в Нарнії. А хто мені казав, що вже бував тут? Примружилася Джил. Ти мене не так зрозуміла. А як інакше? Ти ж сам казав. Хоч заради спокою ти можеш помовчати хоч трохи. Дай послухати, що там діється. А там, судячи з усього, король про щось казав гномові. Та про що саме, здаля розібрати було неможливо. Як зрозуміла Джил, у відповідь гном лише кивав або хитав головою. Потім король звернувся до всіх присутніх, але голосом таким вже тихим і надламаним, що Джил вихоплювала лише окремі слова. Тим паче йшлось про якісь їй невідомі країни та народи. Завершивши промову, король вклонився, розцілував гнома в обидві щоки, знову випростався та підніс праву руку, ніби благословляв усіх присутніх. А потім, ледь-ледь пересуваючи ноги, став здійматися на борт. Ті, хто залишився на землі, здається, були щиро засмучені. Серед натовпу замайоріли білі носові хустинки. Почувся плач. Східці прибрали, на кормі засурмили, і корабель відчалив. Спершу, звісно, його потяг на буксирі весловий шлюп.
Та Джил цього вже не розгледіла. Так от, почав був Бяклі, та на тому і затнувся, бо просто тієї миті перед їхніми очима промайнуло щось біле і велике. Спочатку Джил здалося, що то повітряний змій, і з шурхотом плавно спустилося перед ними. Тільки тепер стало зрозуміло, що то ніякий не змій, а великий, не менший за гнома, пугач. Він блимнув очима, а потім витріщився на них, як то зазвичай роблять усі короткозорі. І нарешті, схиливши голову на бік, чи то ухнув, чи то охнув. Хто тут? Хто тут? Хто ховався? Ох та ох, та ще й удвох. Мене звати Бяклі, а це Джил Пул, знайшовся Юстас. Ми трохи заблукали. Чи ваша ласка не підкаже нам, де ми є? Ух, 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 перевести треба дух. Бачиться, ви там, де і я, у королівстві Нарнія. То від замку Кейр-Паравель вийшов у море корабель. А чи не сам король щойно зійшов на борт? А хто, хто, як не він? Пугач сумно похитав своєю великою головою. А ви де хто? Яким дивом вас завіяло в наші краї? Усі дивилися у той бік, де проводжали короля. А я завжди дивлюся навкруги. Отож дивлюся я, і що ж я бачу? Несе їх вітром, наче пух, а потім серед луки бух, я тільки й встиг сказати ух. Нас послав сюди Аслан, мовив Юстас, чомусь переходячи на шепіт. Хто, кого, куди, чого? Розвів крилами Пугач і, не чекаючи на відповідь, заходився чистити пір'ячко. Ехе-хе, я, бач, зрання не тільки не добачаю, а ще й не дочуваю. Я взагалі сам не свій, доки не сяде сонце. Нас послано сюди, аби знайти зниклого принца, втрутилася Джил, якій давно вже кортіло вкинути своє слівце. Що? Замість Пугача відповів Юстас. Якого ще принца? Уперше чую.
Ви хоча б чуєте, юначе. Проте, якщо я правильно зрозумів, йдеться про речі дуже важливі. Тому краще вам побалакати з лордом-регентом. У свою чергу мовив Пугач. Бачите отой возик із віслючком? А той, хто на возику, і є той, хто вам потрібен. Їхня невисокість, гном-регент Тиквік. Пугач змахнув крилом, ніби запрошуючи їх, а сам пішов попереду, трясучи головою та бурмочучи собі під ніс. Хіба ж так роблять справи? Справи, які того варті, треба робити на ясну голову. Найкраще опівночі. Перепрошую, а як ім'я нинішнього короля? Ох-ох-ох, зітхнув Пугач. Король у нас той, що й раніше, Каспіан Десятий. І тут Джил побачила, як Бяклі наче на стіну наштовхнувся, та й обличчям зблід, мов та стіна. Джил навіть перелякалася. А чи не зле йому стало? Бо такого Бяклі вона ще не бачила. Та не встигла вона вирішити, як його запитати, аби не образити, як вони вже постали перед очі гнома. А той щойно взяв до рук поводдя, збираючись додому, до замку. Натовп проводу теж порідшав. Придворні вирушили в тому напрямку по двоє, по троє чи невеличкими купками. Так само, як люди, що повертаються додому після спортивних змагань чи кінних перегонів. Пугу-пугу, хе-хе, пане наміснику. Пугач схилився над гномом і щось пробелькотів, майже встромивши свій дзьоб тому у вухо. Хто? Що? Де? Стрепенувся гном. Я от що мислю. Це чужинці. Я в тому певен. Нарешті відхекавшись, повідомив Пугач. Або напівпевен. Якщо то не мисливці, то ти не ти, а півень? Не второпав гном.
Але ж я бачу перед собою лише двох людських дітлахів. До речі, що їм треба? Мене звуть Джил, поквапилася відповісти Джил, якій вже кортіло якнайшвидше перейти до суті справи. Мала каже, начебто її звуть Джил, гучно виголосив Пугач. Скаржиться, що її хтось мало зо світу не зжив, здивувався гном. Та не зжив, а то малу звати Джил. Удружив та мало не з'їв? І хто ж це міг бути? Це маленька дівчинка, а звуть її Джил. Це я й без вас бачу. Ви тут не белькотіть собі під дзьоб, а скажіть напрямо, кого з'їли? Ніхто нікого не з'їв. Уже не прогукав, а прокрякав Пугач. Не з'їв хто кого? Ніхто нікого. Гаразд, гаразд, тільки не треба мені крякати, мов той крук. Я хоч і не відчуваю, та не настільки. Тож ви всім гуртом прийшли до мене, аби повідомити, що ніхто нікого не з'їв. Для мене то не новина. От якби навпаки. От біда так біда. Подивившись на все це, похитав головою Юстас. Скажіть йому просто, Юстас, без тощо, саме так. Пугач сперечатися не став і повторив усе слово в слово. От біда так біда, він просто Юстас, без тощо. Саме так. З нього як з гуски вода, бо він ще той гусак. А вже ж біда та й годі. Та не той ще гусак, а Юстас. Це оцей юнак. Не той гусак, а саме цей гусак. От що я скажу вам, шановний пане Пугачу Сизокриле. Якщо у вас зрання голова обертом, то не треба морочити її іншим. Пригадую у ті давні дні, коли я був не те, щоб маленьким, але ще й юним гномом. Жили в цих краях і звірі, і птахи, що як мовлять було, то аж заслухаєшся.
Ото, скажу вам, справді були звірі і птахи, що розмовляли, а не мимрили, погукали та плуталися у словах так, щоб у всіх голова йшла обертом. У ті часи це вважалося неприпустимим. Ви чуєте мене? Неприпустимим. Утім, Урнусе, будьте ласкаві, наш ріжок. Маленький фавн, що до цієї хвилини мовчки стояв поряд із візком, одразу простягнув гномові срібний ріжок. Як виявилося, слуховий. Він був зроблений на зразок старовинного музичного інструмента, який звався серпент, тобто змій. І справді, коли його вдягали, він обвивався навколо шиї, нагадуючи змію. Поки гном порався зі складним інструментом, Пугач, діти тепер знали, що його звуть Сизокрил, зненацька пошепки звернувся до них. Послухайте пуг, Пугача, діти, про зниклого принца ані гу-гу. Чого? Того. Потім, потім. Повірте Пугачу, сонце сідає, і в голові в мене розвиднілося, як ніколи.